Привезли 12 нагород з міжнародного чемпіонату. Криворізькі спортсмени продовжують прославляти наше місто не лише в Україні, але й за його межами. Цього разу наші рукопашники підкорювали Бельгію. Серед тих, хто боровся за першість, Михайло. Ділиться, підготовка до змагань була досить виснажлива – по 3-4 години на день. Проте, обійшовши суперників, хлопець здобув омріяне перше місце.
За місяць чи 2 місяці ми почали тренуватися кожен день, ходити на тренування. Це відпрацьовували легкий контакт і демонстрацію техніки. В демонстрації техніки я змагався проти бельгійців, німців і інших претендентів на перемогу. Категорії демонстрації техніки в мене було 14 чоловік. Я здобув перше місце.
Вже продовж 5 років наші спортсмени беруть участь у змаганнях в Бельгії. Цього разу у складі національної збірної України увійшли 8 криворізьких рукопашників від 10 до 16 років, які змагалися у двох розрядах – демонстрація техніки ката та легкий контакт. За результатами змагань наші спортсмени внесли найбільший вклад у скарбничку збірної та вибороли 4 золотих, 4 срібних та 4 бронзові медалі.
Підготовка була доволі довгою, приблизно рік. Ми вже чули за цю поїздку заздалегідь. Відбирали дітей, готувались з ними. Був дуже серйозний підготовчий етап. Змагання проходили у розряді демонстрація техніки ката і легкий контакт. Наша криворізька збірна цього року привезла найбільше медалей.
За високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток спорту та популяризацію рукопашного бою на міжнародному рівні криворізьких зірок нагородили грамотами виконкому Криворізької міської ради. Попри труднощі, пов'язані з війною, місто продовжує виховувати нових чемпіонів в 10 ДЮСШ та інших спортклубах Кривбасу.
Великі молодці, що ви займаєтесь спортом, прославляєте наше місто і за його межами. Це вже не перший турнір, і не другий, і не третій, на якому ви, Кривий Ріг, показує дуже-дуже гідні результати. Слава Богу, у нас безпекова ситуація дозволила з початку 2023 року відкрити всі ДЮСШ наші, спортклуби в режимі офлайн.
На перемозі в Бельгії криворізькі рукопашники зупинятися не збираються та активно готуються до завоювання першості на Кубку Європи у Польщі, який відбудеться вже у квітні цього року. Тому бажаємо нашим майбутнім зіркам спорту наснаги для нових звершень та чекаємо з перемогами вдома. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.